Перед вами професійний, професійна торцювальна пила G C M вісімсот S J. Е, виробництва Китаю. Вона виробляється в Китаї, має наступні характеристики. Потужність двигуна тисяча чотириста ват, довжина різу двісті сімдесят міліметрів, висота різу сімдесят міліметрів. Е, Вона укомплектована пильним диском, е, якості стандарт Bosch на двадцять чотири зуба. Кількість обертів у неї п'ять тисяч п'ятсот. Ну, от приблизно, е, всі характеристики. Диски комплектуються двісті шістнадцятого або двісті десятого діаметру, е, з посадочним місцем, м, тридцять міліметрів. Ну, стандартно. Вона укомплектована з такою струбциною якісною, великою, міцною. Давайте її роздивимося більш детальніше. Має дві направляючі. Вони фіксуються класично з болтиком плас-, пластиковим, дуже міцно. Довжина, е, мішочок не комплектується мішочок. Е, лазера також немає. Так, е, опускати диск дуже продумано, дуже якісно. Бачите, ось тут натискаєш сюди і диск опускається. Дуже розумно зроблено. Тут є, е, ус-, для устойчивості є болтик, який регулюється, щоб вона була більш устойчива, торцовка. Е, для того, щоб кут направити, ви натискаєте на оцей рычажок і міняєте кут. Ну, після того, як поставили, ви можете додатково зафіксувати, щоб він уже нікуди і ніколи, ніколи не рухався. Так, що у нас там? Попробуємо запустити. Як ви чуєте, дуже м'ягенько, плавно запускається. Мені дуже подобається, як вона запускається. Як цікаво, що тут є амортизатор, укомплектована вона ось таким цікавим амортизатором, який, е, щоб уповільнити і сплавнити рух. Так, що тут ще цікавого? Ага. Вона кладеться на одну сторону, кладеться класичним методом. Раз, поклали, зафіксували. Все дуже просто. Ось тут фіксується. Тобто розфіксували, поставили, зафіксували. Так, що ще? Є фіксатор для транспортний. Ну, ось, в принципі, все. Така коротка її характеристика. Всього найкращого, Бош найкращий, купляйте.